Лонгин Цегельський – український громадсько-політичний діяч, дипломат, журналіст. Народився 29 серпня 1875 року у селі Кам'янка-Струмилова, нині то Кам'янка Бузька Львівської області. Нащадок двох давніх священничих родів – Цегельських та Дзеровичів. Спочатку Лонгин навчався в академічній гімназії у Львові. Згодом був зарахований на юридичний факультет Львівського університету. 1898 року його скерували до Відня на правничу адміністративну практику при Міністерстві закордонних справ, звідки незабаром його делегували на рік до австрійського посольства в Стокгольмі. Після повернення до Львова захистив докторську дисертацію з міжнародного права. Водночас був членом літературної секції наукового гуртка академічної громади, активним учасником українського студентського руху, організатором з'їзду українських студентів у Львові та селянських страйків у Галичині. Деякий час займався адвокатурою та згодом полишив її і цілком присвятив себе журналістській і громадсько-політичній діяльності. 1901 року вийшла з друку його брошура «Русь Україна і Московщина Росія», що мала широкий суспільний резонанс, адже була видана Просвітою трьома накладами і поширена не тільки на Західній Україні, а й на Наддніпрянщині. Цегельський був видавцем та відповідальним редактором газети «Діло» і літературно-наукового вісника. Редагував також газети «Свобода» та «Українське слово». У березні 1905 року Лонгин одружився з Ольгою Дудкевич, відомою у той час піаністкою. Був обраний послом, себто депутатом до австрійського парламенту. З початком Першої світової війни Цегельський був одним із головних представників ідеї визволення України у країнах Четвертого Союзу. Окрім дипломатичної роботи, він написав та видав праці, що пояснювали важливість існування незалежної і соборної України у всіх союзних державах. Брав активну участь у підготовці і організації листопадового чину 1918 року у Львові. Цегельський також був постійним членом Української національної ради ЗУНР, почергово обіймав посади міністра закордонних та внутрішніх справ. Цегельський вів перемовини з гетьманом Павлом Скоропадським щодо військової допомоги ЗУНР, яка би дала можливість відстояти Львів. Скоропадський пристав на пропозицію, хоч і попросив, аби ця допомога була неофіційною, але через повстання Директорії допомога так і не дійшла, а Львів, на жаль, було втрачено.
Лонгин Цегельський зачитував грамоту Національної ради про об'єднання Західноукраїнської республіки з Великою Східною Україною під час урочистого проголошення злуки на Софіївській площі у Києві 22 січня 1919 року. Цегельський був консервативним державним діячем і негативно ставився до революційної свободи, експропріацій, класової ворожнечі, лівацьких виступів та агітацій. Адже вважав, що все це шкодить українській справі і, зрештою, може її згубити. Завдяки знанням іноземних мов і досвіду дипломатичної діяльності він очолював перемовини з усіма місіями і представниками з-за кордону. На початку 20-х років був представником уряду ЗУНР у США. У Нью-Йорку він редагував часопис «Український вісник», а потім переїхав до Філадельфії, де працював спочатку редактором часопису «Шлях», а у 40-х роках редактором популярного часопису «Америка». У Філадельфії в 37-му році він видав монографію під заголовком «Митрополит Андрей Шептицький». Помер Лонгин Цегельський 13 грудня 1950 року у Філадельфії у своєму робочому кабінеті. Похований на цвинтарі Фокс Чейз. У Львові на його честь названо вулицю.